Російські військові застосували 14 ракет повітряного та наземного базування, а також 17 ударних БПЛА. Усього 31 засіб повітряного нападу, 24 з яких вдалося збити.
І більше про цю нічну комбіновану атаку ми поговоримо далі. До нашої розмови доєднується речник Повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш. Пане Ілля, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю, студія, слава Україні.
Героям слава. Власне, якщо говорити про цю атаку, у чому була її специфіка?
Ну, перш за все, ця атака, вона була комбінована. Спочатку десь об 11 годині пішли перші шахеди, три групи, які заходили з Донецької, Запорізької та Херсонської областей, і попрямували вони здебільшого на захід. Бачимо, вже традиційно ворог намагається поцілити по нашому Старокостянтинові в Хмельницькій області. Ну і не тільки, об'єктами рашистів зазвичай стають саме об'єкти енергетичної, критичної інфраструктури. Крім того, пізніше, коли майже всі шахеди було знищено, ворог застосував інше своє озброєння, саме стратегічну авіацію, саме Ту-95МС, які з рубежів Саратовської області здійснили пуски 10 ракет типу Х-101, Х-555, 7 з яких було знищено нашими зенітними ракетними підрозділами. Під ранок вже десь о 6 годині росіяни здійснили запуск свого літака, саме Міг-31К, який є носієм аеробалістичної ракети «Кинджал», який здійснив пуск по території України. Власне, ракета не досягла своєї цілі, противнику не вдалося виконати поставлені перед ним завдання. Все, що можна сказати, то ворог намагається, продовжує бити по нашій енергетичній інфраструктурі, по нашій, <clears throat> перепрошую, військовій інфраструктурі. Проте наші сили оборони разом з повітряними силами тримають небо та не дають противнику виконувати в повній мірі свої задачі.
І от якраз бачимо, що шириться повітряна тривога різними областями України, і бачимо, що доєдналися також і Житомирська, Вінницька, Київська області, Чернігівська. І, власне, бачите на карті повітряних тривог, що дуже важливо зараз подбати про власну безпеку. Пане Ілля, якщо говорити про те, які міста, яким саме озброєнням намагалися вразити противники, то чи є якась закономірність, де вони використовували шахеди, де використовували ракети Х-101 і «Кинджал»?
Ну, ми бачимо, що б'ють з балістики по прифронтовим територіям, так само, як сьогодні вони здійснили <clears throat> три пуски своїх «Іскандер-М» по Запоріжжю. Власне, також намагалися цілити по нашій цивільній інфраструктурі. Звичайно, що з балістикою досить складно боротися. Це не те ж саме, що боротися з крилатими або керованими ракетами. Проти цього озброєння є лише один дієвий засіб – це зенітні ракетні комплекси «Петріот», які ефективно себе зарекомендували в дії. Що ж стосується саме міст, то здебільшого зараз ми бачимо, що Старокостянтинів під активним ворожим прицілом, куди спрямовуються майже всі його сили і засоби, зокрема і сьогоднішні ракети, які були випущені з Ту-95МС, долетівши до Коломиї, розвернулися, змінили свій курс і майже всі попрямували на цей населений пункт. Всі ми знаємо, що ворог зараз активно до нього приковує свою увагу.
До речі, 7 із 10 крилатих ракет Х-101, Х-555 вдалося збити. А чи пов'язано це із тим, що це була вже модифікована, оновлена версія Х-101, відповідно, її важче збивати, чи, можливо, є інші причини?
Ні, звичайно, що вони модифікують її не по типу там керування, наприклад, чи додають до неї якісь надздібності. Змінюється лише бойова частина. Вони можуть додавати, наприклад, якусь збільшену бойову частину, наприклад, касетну, так, або ж додавати більше саме елементу ураження, який знаходиться всередині, можуть, наприклад, зменшувати. Якщо необхідно додати більше палива, звісно, вона може довше знаходитися в повітрі, так, летіти на більшу відстань, але, звичайно, що ефект від неї буде менший. Тому вони змінюють саме от такі характеристики, але щодо льотних, то збиваються вони всі однаково.
Тобто на маневреність такі модифікації ніяк не впливають?
Ні.
І от якраз маємо повідомлення від повітряних сил ЗСУ про загрозу балістики для центральних областей. Тож ми є повідомлення про ракету на Хмельниччину, тож дуже важливо зараз дійсно подбати про безпеку свою і своїх рідних. А ми наразі продовжуємо розмову і дійсно хочеться трохи більше ще поговорити про те, наскільки успішно вдалося вразити ворожі винищувачі, якщо є якась загальна статистика від початку року, кількість вражених бортів Су, чи можете її озвучити?
Ну, насправді статистика коливається близько двох десятків. Ми пам'ятаємо, як ще в лютому цього року досить ефективний був сушкопад, коли збили, здається, 13 бортів. І також пам'ятаємо, як 110-та окрема механізована бригада імені Марка Безручка також ефективно застосовувала свої переносні зенітні ракетні комплекси на Донбасі. Тобто це вже також близько 10 літаків. Досить ефективно працюють наші хлопці, сили оборони, всі разом. Ну і звісно, що ворог відчуває цей болючий удар, особливо коли здійснили ураження літака Су-57.
найдорожчого літака, який є на озброєнні в авіапарку Російської Федерації. Звичайно, що це досить такий болючий і неприємний удар для росіян. Однак нам своє робити. Ми бачили вже падіння Ту-22М3. Ну, чекаємо тепер ще на Ту-95МС. Су-57 у нас вже є.
І, пане Ілля, поки якраз ми спілкуємося, нагадую, що в Києві також оголошена повітряна тривога, і там зараз чутно вибухи, про це повідомляють кореспонденти Суспільного. Ми чекаємо на оновлену інформацію, будемо повідомляти впродовж нашого ефіру. Я ще хотів спитати, у випадках, коли повітряну тривогу оголошують у всіх областях України, Польща теж підіймає свою авіацію. Питання з приводу того, вони не втручаються абсолютно в ситуацію щодо збиття дронів, ракет на територію України.
Ну, звичайно, ви бачите, що Польща захищає свій повітряний простір і виконує свої поставлені завдання. У випадку того, ми вже бачили, що одного разу російська ракета зайшла в повітряний простір Польщі, і звісно, що вони захищають, виконують свої поставлені завдання, захищають своє населення, свій народ.
І вже бачимо, що повітряна тривога практично по всій Україні вже доєдналася і Тернопільська область, залишається ще Хмельницька, але бачимо, що є загроза, тож потрібно.
Наскільки розуміємо, так, повітряна тривога по всій країні, тому просимо всіх пройти в укриття. Вам, пане Ілля, дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Дякую вам.
Ілля Євлаш, речник Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Ми повернемось за кілька хвилин і продовжуємо обговорення важливих тем.